Так, сьогодні у нас екзаменаційні військові ігри. Заїхали, замаскували машинку, щоб нас ніхто тут не знайшов. Так, самі йдемо десь туди, в лісі, на місце дислокації, шукати щось. Так, никаємося. Пацани розтягують антенну. А ну, хлопчики, привітики підписчикам.
Де, де антенна?
<laughs>
Давай сюди тяни антенну і провода.
Не спати, блін, ворог не дрімає.
Я дрімаю.
А вон машина. І взагалі не видно. О, облаштували позицію, оп. ефемчик знімає.
Чого здаємо? Я собі засняв для себе, блядь.
Фіг, фіг знайдеш, фіг вгадаєш.
Да. А по карті показує, що ми взагалі серед поля і там нема нічого. Якщо дивитись по карті.
Наше укриття, як ми себе бачимо.
Як ми замаскувалися?
Давай, давай мавіком
Так, це у нас тут антенка висунута.
А один на задачу, один на розвідку.
Ти вже нахуй, блядь.
А що, що далі задачі будуть?
Ой, бля, кинув ти.
Чекаємо.
Хуя не сюди.
А ну ти не прочитай на місці.
Я не знаю, яка тут не Так.
Тема?
Не робить.
Повинно бути ні зовнішніх, ні внутрішніх дефектів. Ти зварюєш, от тобі дали, наприклад, там, потолочний шов зварити треба, да? Дали тобі, сказали, яка в тебе відповідь, ти должен підібрати марку сталі, електроди, абсолютно все.
Аргонові зварки на плиті не Ніхуя.
І повинен зварити, потім йде рентген і ультразвук на наявність тріщин.
Тебе навіть прибори?
Радіо еф ем нам читає лекцію.
Що?
Дивіться, як слухачі уважно слухають.
Та яке я, я, я їду на спеціальну фірму, блядь, державну йде. Так точно, я зварюю, потім його роблять ультразвуком, рентгеном, продивляються і або підтверджують паху.
І ставлять клеймо.
Не, не ставлять, а записують книжечку, як то подовжують на, на рік видають. Ні, чуєш, ні, то через місяць приїжджаєш
Де то твоє клеймо в тебе?
Де та книжечка?
знов, як то казав.
А клеймо в тебе де?
Дома. Що? Ну клеймо не на мені ж, блядь. Заїбав. Ха-ха.
Треба було там стояти.
Все, давай і розвертайся і назад.
Оп, а от вони.
Давай ще разок їх.
Зараз хоп. В купці.
А ну чекай, відзумся, щоб тобі... О, дивись, люди.
Ну.
Вони орієнтир, сухе дерево і вони під деревом.
Та і от машина.
Ні, тут зорієнтувати де.
Ге, вони пасуть, блядь.
О, баба дзвонить. Алло.
Коли такий був наказ? Високо не піднімайся, вертушка лежить.
Вибирати.
Вона вже улетіла.
Ля-ля-ля, тікає, тікає, сука.
Пробуй, пробуй ще знизитись.
Скільки батареї маєш?
Що це, вертушка?
Увести далеко?
Нам треба відео підтвердження цілі, враження машини.
Ні, просто.
Давай в маш... біля машини і
А ні,
О, давай, я на машину.
виїжджай.
вон біля машини хтось є.
Да, да, да.
Давай, кидай, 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 кидай.
Давай.
Баба, є ураження.
Ти втік, блядь. Що?
Все.
На капот?
Виключи фонарик.
На капот? Я їбу, на капот.
Ага, ми
В машині.
В машині.
Вони поверху їдуть.
То Бойко, де вони спускаються вниз? Там, де ми вчора були.
Та вони ми це не справді. Їх полегонько їде.
А ну.
А вон вони.
Бачиш їх?
Так, то, все добре, вони вон туди їдуть. Зараз попробуємо, може на ходу получиться.
Да, там де ми.
Встигну.
Mm.
Тільки бери трошки випередження.
Або на якомусь повороті, знаєш, вони, блядь,
А, сука, зарано, блядь.
Що, полетіло вже?
Да.
Та, бля.
Прям перед ними.
Чуть-чуточка.
Оце було гонка, затормози, затормози, зараз будеш доганяти.
Повернись до них.
дивляться, чи нема скиду, блядь, часом, блядь.
На горбочку підвезли. Ну, на мою думку, це, блядь, нам дуже великий плюс би був. О, ми навіть травою десь примаскували.
Трава теж хуйня, але так.
Так я сказав, що трава, блядь, оце супер все було, бачиш, замаскували. Навіть основи не було видно.
Хоп. А тут обана.
А тут пиздец. Да, зняли сітку і капець.
От світліше стало одразу.
Ти двері в хаті відкрив, повно.
Але як ми тут...
Закрийте двері, бо сквозить.
Так, машину розкривай, Карі.
Та ні, блядь,
Ти машину розкривай.
блядь, стіну забрав.
Іду, йду.
Втікає, дивись.
А не втіче, бля, у нас все-таки машина потужніша.
Браві хлопці за кермом. А ну.
Та куди йти? Та він не дожене нас. Просто. Він ж нас не дожене, якщо ми підемо.